Продовження знайшлося. Ну що ж, брате, я тебе переможу. На. Ех. Літак, я його не бачив, його тут не було. Добре, полечу звідси. Ой. А. Хвилину тому прибув сюди. Якось. Вже так болить голова, добре. Подивлюсь, може, іще є десь. О, так, є. Я прибуду, але для цього мені треба буде все довго робити. Ех. Ну, добре, що я вмію плавати. А ще динаміки не примикають. Так, все. А. Чому течія така велика? М. Вона так довго, вона так мене несе, йома. Е, да, давай, давай, да, да. Фух, добре, що маю джетпак.
Шурує додому.
На. Добре, буду вже йти, дивитись. Добре. Йду гляну. Ну як то місто зроблено? Точно, я вже тут був. Тут я. А! Це піски. Забув піти. Я вже тут був. Так. Куди мені часи? Тут був теж коть. Майже така історія то саме повторюється. Іду порибалю. Все одно нема що поїсти. А, там можна спокійно порибалити. А, з цією вудкою так ще йти. Добре. Пу-пу-пу, ру-пу-пу, пу-пу-пу, ру-пу-пу. О, риба, yes. Можна нарешті зараз збуду, збудую собі грильку і зможу все зробити. Так. Рибка, почекаєш мене тут? Я поки піду побудую.
Ось і він. Добре. Ідемо зігріємо нашу рибку. Ай. Ця. Так, це ну. Два. Два. А. Ну. Фух. А. Що з моїми думками? Чому я думаю про одне і те саме? Фух, пішов від тих. Так, це тепер можна поїсти рибку. Добре. Фух, а тепер треба зайнятися планом, як а, піти звідси. А, а, да, фух. Треба йти. Треба йти. Треба вже попро... якось попрацювати, як мені піти звідси. Може, за мною приїде літаюча машина. О, точно, я ж тупий. Можна, я зараз все зроблю добре. Так, треба увійти. Оп. І знову попав. Так. А збудую я літак. На літак не вистачило часу, проте у мене є ось це. Зараз іще буде ніч. Ну все, вже ніч. Потрібно вже давно. О, О, я ще ракету тут поставив. Цікаво, цікаво. Можна буде втекти. А, знов заносить вітер. В одну сторону, в другу. А. А, а.